Сьогодні велике свято для нашої країни, для наших громадян. День прапора. Зі своїми колегами і друзями. Це наше найвище свято, ну, для нашої країни, для наших людей, адже саме за це наші хлопці зараз відборюють право на незалежність нашої країни.
Ми сьогодні вперше відвідуємо День прапора, підняття прапора в Ужгороді, але він любить всякі різні патріотичні акції. Минулого року ми були на марші вишиванок, ми взяли з собою навіть іграшку, в яку він теж одягнув у вишиванку. Для нас це свято рідне, ми любимо Україну, вболіваємо за неї і тому вирішили сьогодні підтримати свято.
Це щось таке містичне і дуже важливе, і енергетичне, і прапор, і герб, і це дуже важливі символи, і які ідентифікують нас як націю, і нам важливо цінувати, захищати їх і стояти. Тому що, ну, я вам не можу передати, як е, у мене є прапор, який знімали з міста Мар'їнки останнім. Там два хлопці залишилися, вони, ризикуючи життям, знімали прапор. Він побитий, там такий від пострілів, але ми його зняли, тому що це дуже-дуже сильно важливо для нас, як для нації. Ми мусимо захищати, щоб знати, хто ми такі.
Це символ нашої єдності, нашої підтримки, що ми підтримуємо Україну в будь-які часи і будь-які моменти. Я прийшла із командою молодого народного руху. Ми вирішили підтримати Україну у такі скрутні часи, які зараз є. На жаль, зараз уже одинадцять років війни російсько-української. Росіяни втерлися на територію нашої України і хочуть загарбити. А ми, молодь, наше завдання показати, що ми є сильні і підтримати Україну у такі скрутні часи.
Тут у Румунії, у Солотвині, ми знаємо, що це важливий день для, для України, тому ми здесь присутні, щоб все, з всіми українцями на, на цей важливий день. Я з Румунії, я консул Румунії, я румун.